Дорогі друзі, доброго дня, знову всім здоров'я, слава Україні, героям нашим велика слава. Друзі, я сьогодні натрапив на дуже цікавий контент дослідження відносно нашої української мови. Їх подають нам Яна Кмитник і Валерій Цибух, які посилаються на польського науковця Михайла Красунського, а також і наших вчених Степана Наливайка, Івана Огієнка. І вони стверджують, що нашій мові дуже і дуже багато років, не просто років, а тисячоліть. Занадто цікаве дослідження, з яких давайте зробимо висновки. От дивіться, вчені дослідження.